Україна! Героям на щиті тричі!
І з трубою Божої зійде з неба, і мертві в Христі воскреснуть найперше, потім ми.
Батьки дали світу дуже золоту людину. Вони виховали його. Це була така дитина, така культурна, грамотна, толерантна. Я вчила його сина. Я його бачила рік назад. Я поверталася з дачі в Струмівці, і на зупинці ми випадково зустрілися. Він трошки змінився так. Там така пишна шевелюрка була, але це була дуже тепла, незабутня зустріч. Дуже шкодую, що на їхньому життєвому шляху такі випробування. Те, що я сплю сьогодні, те, що мої внуки сьогодні спокійні і ми лучани, це заслуга їх.
Його готували, ось, і він перше його, в принципі, завдання, і так сталося. У нього один син залишився. Я не знаю, як сину зараз дуже важко. Але такою ціною батько, напевно, спас сина від теперішнього сьогодення.
Сім'янин, хороший тато. Це наші друзі з молодості. Разом ми провели всю молодість разом і дні народження святкували. Спогади самі гарні й світлі. Він добровільно підписав контракт в Нацгвардії. В цьому році він 4 місяці всього прослужив.
І відпущення гріхів Його у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господеві помолимо.
Я з Вітєю попрацювала 15 років. Спецпідрозділ «Титан» в охороні. Дуже хороша людина. Я як знала, що як він загинув, то мене ножом по серці. Вітя казав, каже, я не буду втікати, не буду ховатися, я піду, каже, воювати.
Брат моєї куми. Дуже-дуже-дуже хороший був брат. Наскільки от я знаю, як вони спілкувалися. Дуже чиста, така світла людина.
Проводжаємо нашого найкращого товариша, однокласника Вітю. Хай буде йому царство небесне. Дуже був позитивний, хороший.
Завжди усміхнений.
Займався спортом і нас залучав.
Слава Україні! Слава нації!